Всім привіт! Звички, які ми пророщували все наше життя, ми маємо змінити. І сенс нашого життя – це зробити вибір. І який ми вибір зробимо, така буде наша заслуга в Бозі. І коли ми не знаємо істини справжньої, то ми тоді тупіємо, наш мозок він відмирає і порушуються нейронні зв'язки. І щоб цього всього не накопичувалося в нашій голові, ми маємо вивчати Слово Боже, ми маємо знати істину Божу, тому що якщо ми будемо знати істину Божу, нас ніхто не зможе обдурити, і ми ніколи не будемо обмануті цим світом. І ми маємо ставати все більш смиренними і послушними, тому що Бог гордим він противиться, а смиренним дає благодать. І ми повинні не забувати кожного Божого дня дякувати Господу Богу за те, що Він дає нам життя, за те, що ми можемо жити, за те, що ми маємо сім'ю, батьків, дітей, за те, що ми маємо родичів, за те, що всі живі, за те, що всі здорові. Тому що якщо ми завжди з Господом Богом, то Він ніколи нас не залишає і не покидає, тому не забуваємо Йому дякувати. Амінь.